Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сигнальний пістолет від торгової марки Ekol, модель Alp2 у кольорі Fume. Комплектується у такому пластиковому кейсі. Сам пістолет, один магазин та вкрутка для ракетниці, але для України вона не потрібна. Виготовлений з пластикової рамки, основа силумінова, сплав, ствол стальний з заглушкою, вихід порохових газів через дульний зріз ствола. Магазин на 14 набоїв, УСМ подвійної дії. Зараз ми протестуємо, як працює автоматика та взагалі які враження від пістолета. Заряджаємо магазин. Зверну увагу, що на даній моделі відсутній запобіжник, тому майте на увазі та користуйтесь безпечно. Заряджаємо. Доволі приємно під час стрільби, гучно, та механізми працюють на чудово. Ось такий цікавий пістолет.